А, дякую, авантюриста, що вбив зграю вовків, яка тероризувала ці ліси. В якості нагороди я дам тобі 50 золотих і... Одне очко здібностей, йоу.
Перепрошую, а що це?
Очки здібностей, брате.
О! Я думав, здібності просто отримуються.
Так, здібності отримуються. Через поїдання пігулок очок здібностей, брате.
Вибач. Я не беру пігулок у незнайомців.
Тобто, ти про що? Хочеш сказати, що не бажаєш уміти дихати під водою? Не хочеш літати? Кажеш, що не хочеш бути супершвидким? Кажеш, що не хочеш розмовляти з трясця їхній матері тваринами? Не хочеш мати суперсилу? Кажеш, що не хочеш палаючих рук?
Ні, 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 я отримую здібності важкою працею і практикою.
Слухай, я розумію. Знаю, ти нервуєшся. Але зараз усі так роблять, крихітку. Мені можна вірити, друже. Ну ж бо, візьми її.
Так, ну, схоже, ти знаєш, що робиш. Так. Палаючі руки.
Привіт, чувак. У тебе ще є очки навичок?
Зачекай.
У тебе ще лишилися очки навичок?
А що ти для мене зробиш?
Ну, я вбив іще 40 вовків у цьому лісі, чувак.
Добре, ось палаючі руки.
Палаючі руки.
Палаючі руки.
Палаючі руки.
О, гей, слухай, мені і так добре, дуже дякую.
Тобі ж гірше. Чорт.
Я зроблю що завгодно, що завгодно. Мені просто потрібен новий рівень. Прошу, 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 мені потрібен новий рівень.
Гаразд. Можливо, ти дещо можеш для мене зробити.
Так, що завгодно, скажи мені.
Можливо, у Медолісі є часниковий фермер, який турбує мене останнім часом.
Так.
Можливо, якщо його не стане, мені буде легше жити, розумієш?
Так, розумію.
Розумієш мене, допоможеш?
Так. Я зроблю це, зроблю, зроблю. Тільки дай пігулку, дай пігулку, мені потрібен новий рівень.